Так, друзья, всех приветствую. Сегодня разберем калькулятор електроніка, подивимося, чи є дорогоцінні деталі і чи вообще які деталі тут є. Но трохи він странний, він без дати. Бачите, все сделано, сделано, но немає дати. Буває таке, що дату не ставили. Напевно, напишіть чого. Може, вже він якби. Це останні калькулятори, які в 90-х годах при Союзі випускали, коробки це вже, може, в 90-х, в 90-х яких з останніх деталей випускали. Як ви думаєте, може бути чи ні? А ви взагалі напишіть свою думку, чому нема дати. Зараз я викручу ці 4 болти і вернусь до вас. Хочу сказати, що в цього калькулятора вже і пломби не було такої, як пластилином, пластилін чи що там. Опа. Снимаем кришку. І що ми тут бачимо? Бачимо все стандартно, можна сказати. Тільки перед цим на цих двох була видима позолота, а зараз немає. Тут немає позолоти видимої, значить, последня марку, якщо хтось розбирає. КТ 90, 90 год, 06. Ну, деталі з 90-го года. Тут ще є что-то. Полубочонок і транзистор. Транзистор приєднаний, да. Ну, короче, можно сказать, что такое. И, конечно же, наш любимый герконові кнопки. Геркони є ще тут, бачу. Так що пробую вам показати одного, виламаю чи ні. Хоча ви і самі бачите, що. Опа! Бачите, геркончик є. Він в кнопочці отут. Клас, да? Так що, хлопці, ставимо лайки, пишемо коментарі і приєднуємося в наш Telegram-канал. Там можна похвастатися, купити, продати і також обміняти.